Доброго ранку всім. шістнадцяте липня. Десь, напевно, вже майже перша година дня. Я думаю, що дай схожу, подивлюся в ліси, що є. Але жара не спадає. От довкола мене от якісь такі всякі штуки, по яких дуже складно пересуватися, і тому, можливо, можливо, сьогодні відео як такого і не буде. Но я, як мінімум, попробую, тому що я вже трошки зайшов в ліс, і мені хоча б треба буде звідси вийти. Так що, можливо, якраз на цьому всьому я таки щось і знайду. А поки що хочу сильно подякувати вам за те, що ви є зі мною. За те, що ви не тільки дивитеся, а й уважно слухаєте те, що я розказую. І це не може мене не тішити, тому що кажу, я тішуся тим, що в мене є така цінна аудиторія, яка має власну голову, яка має позицію і яка також дуже-дуже-дуже, називаємо так, інтелігентна. Тому ще раз хочу я вам всім за це подякувати і попрошу далі коментувати, ставити лайки. Якщо ще дотепер не підписані, будь ласка, то підпишіться на мій канал. Це дуже-дуже-дуже є добре. Але ж і найбільше з цього всього мене тішить то, що незважаючи на, на всі об-, обставини, ви знаходите можливість ще і донатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Будь ласка, продовжуйте це робити. Я пишаюся вами, я пишаюся нами всіма. Я пишаюся З С У і вісімдесяткою окремо, тому що це надзвичайні, надзвичайні люди, які просто тримають на своїх плечах для нас сьогоднішній і завтрашній день. Саме завдяки ним у нас є майбутнє. І тому кажу, донатим, продовжуємо, боремося, стоїмо, рухаємося вперед. От, так що я буду йти шукати щось і попробую для вас щось знайти.
Дана купочка, яка заставила мене почати збирати гриби, тому що тут їх трошки є. І я зараз от збираю ці. І ще на пару кроків вернуся, там було ще парочку. І ще парочку. Бо думав, що може сьогодні збирати не варто. Як колись казали в рекламах, я ходжу, знемагаю від спеки, назбирую хоч трошки лисичок. І в той же час на мене отут просто отак на рівному місці чекає отакий білячок. Подивимося, який він. Напевно, вже з нього нічого не буде. Но я таки його знайшов. І я не вірю своїм очам, але напевно таки... Так, це в мене... О! О! Ого! Тому що попередній був такий гриб, що я його посіяв. А цей добрий. Цей добрий гриб. Можна рахувати, майже півтора гриба є. Ще одна знахідка. Біля мухомора ось такий у нас білячок. Так. Не знаю, цей, напевно, також треба буде чистити, тому що з тих двох, які я знайшов, один повністю, повністю треба було сіяти. А так, цей подивимося, но три гриба я знайшов. Як би мені не хотілося цього визнавати, але котре природа взяла верх, і я програв. Я не міг витримати цієї жари. Я просто вертаюся, тому що це неймовірно, неймовірно жарко. І навіть зараз я вибрав спеціальну дорогу вздовж річки, щоб хоча б якось трошки-трошки остудитися. Бо ну, дуже, дуже, дуже жарко. І я розумію, кажу, що це дуже дивно звучить, коли я це кажу на лоні природи, а в той самий час люди в місті потерпають і там тридцять сім градусів дехто, то це звучить доволі смішно, бо тут десь, ну не знаю, тридцять три, тридцять два. Але все одно Це є складно. І в мене сьогодні дуже маленький улов, буквально там декілька жменьок, або, як казали, пригорща лисичок, один білячок, пару гарних таких цих знахідок грибів, які треба було розкидати, але все одно я вважаю, що похід є вдалий. І от зараз, <laughs> поки я йду, і ця лег-, легенька прохолода від річки, то я взагалі йду і насолоджуюсь. І тільки собі можу уявити, що, що треба буде прийти і сподіватися, що можна буде прийняти нормальний душ в хаті. Тому дякую вам за те, що ви були все це відео зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, коментуйте. Мені дуже-дуже-дуже приємно всі ці ваші речі, які ви робите на моєму каналі. Мої постійні коментатори, я неймовірно вам вдячний за те, що ви є зі мною майже під кожним моїм відео. Тому щиро-щиро дякую вам. А якщо вас щось цікавить, будь ласка, напишіть. Я буду старатися відповісти на всі ваші коментарі. І хочу попросити задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Думаю, що ти, ті, хто бачив моє минуле відео, то я там доволі так яскраво на-, натякнув, що саме мене мотивує, що ми маємо продовжувати свій шлях вперед і свою боротьбу. Я думаю, що також те, що ті, хто дивляться це відео, то їм <laughs> теж це пояснювати, напевно, не потрібно. Але я вкотре дякую всім вам. Я дуже сподіваюся на нашу швидку зустріч. Бачу, що зараз по грибочках ситуація трошки так собі, тому що занадто сухо, вони всі висихають і червоточують, але ну, сподіваюся, що ця ситуація зміниться. І я хочу пообіцяти вам, що в нас всіх все буде добре. Я вам щиро-щиро вдячний і бажаю вам якраз от таких хороших, приємних ап, речей по життю. Слава Україні!